Його привозять з нуля сюди, там тільки там зупин, зупинка кровотечі. Далі роблять все можливе, ну, щоб там його стабілізувати, щоб він був, ну, живий, здоровий до відправки вже в лікарню.
Друге місце — кульові поранення. На третьому місці травми, переломи, прячуться в окопи, пригають в окопи, спригають з техніки.
Нас довозять до одної точки, потім ми ще йдемо три-чотири кілометри отак по, по грязі, з всім, з оружием, з П К, ну, є, звісно, потери, але ми не відступаємо вообще. Ніхто, моральний дух максимально високий, ніхто не збирається нікуди не відступати, ми будемо їх давити і давити.